Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу, як можна забрати п'ятнадцять доларів в токенах AFFI на сайті Affitrum. Я вже зробив на цю тему себе пост в Телеграмі, саме тому рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати корисну і важливу інформацію. Плюс, чим вас буде більше мене на каналі, тим в мене буде більше мотивації робити більше і постів, і частіше їх випускати. І так само я вже зробив пост в Телеграмі на ситуацію по додатку Snaps, в якому ми заробляємо на лайках, переглядах відео і так далі. Так що підпишіться, не забудьте, кому цікавий заробіток в інтернеті. Тепер, що стосується Affitrum, для початку нам потрібно тут буде підключити гаманець. Я вже все це робив, зараз те саме пророблю на іншому гаманці, щоб вам наглядно все показати. Завдань виконувати не буду, тому що, в принципі, я вже один аккаунт пройшов, на другому це робити не буду, але приблизно вам покажу, що і як, куди нажимати. Для початку, коли ви будете підключати гаманець, у вас вже на вашому метамаску має бути додана мережа Arbitrum. Як це зробити, якщо у вас її ще немає? Переходите на ось такий сайт ChainList, посилання на сайт я залишу під відео. Тут так само підключаєте ваш MetaMask і далі в пошуку пишете Arbitrum. Ось, наприклад, є Arbitrum One. Я бачив, дехто проходив на мережі Arbitrum Mainnet, я проходив на Arbitrum One і, в принципі, всі токени мені прийшли. Далі просто тут нажимаєте Add to MetaMask, тут нажимаєте Змінити сеть на Arbitrum One. Ну, у вас буде підключити, в мене вже вона є, тому я її просто поміняв. Давайте відкрию свій MetaMask. Я зараз перейшов на інший гаманець MetaMask. Ось я знаходжуся в мережі Arbitrum One, і сюди вам так само буде потрібно перевести зовсім трошечки ефіра в мережі Arbitrum. Він вам знадобиться для комісії цих токенів, про які я казав на початку відео. Купити, наприклад, можна на біржі Bybit, посилання на біржу я теж залишу під відео, і сюди переслати. Я, наприклад, на біржі Bybit купив на три долари і сюди зовсім трошечки переслав, там, по-моєму, чи на долар я сюди переслав ефіра в мережі Arbitrum, і цілком вистачило. Там, здається, в мене тридцять з чимось центів пішло на комісію, так що це не дуже багато. Тепер, що робимо далі? Далі ми підключаємо наш гаманець. Вибираємо MetaMask. Так, в мене чомусь підключився основний, але, в принципі, не суть. Я вам поясню на словах. Хоч у мене підключився основний аккаунт, але не страшно. Так, тепер вам необхідно буде зайти ось сюди в Presale. Раніше тут писало airdrop, а зараз пише Presale, в принципі, неважливо. Далі дивіться, тут буде вся ваша статистика. Буде ваш гаманець, ваша кількість токенів і так далі.
Тут у вас буде кнопочка Perform Task. Ви на нього нажимаєте, після чого опускаєтесь нижче і нажимаєте кнопочку Accept and Proceed. Тобто ви підтверджуєте і далі вже ви виконуєте завдання. Давайте перейдемо, до речі, на мій пост, тут буде простіше. Далі проходимо завдання, там буде завдання підписатись на телеграм-групу і додати трьох друзів. Друзів в групу можна не додавати, воно зараховує і так, тобто просто підписалися і все. Ви там виконуєте завдання, вставляєте посилання, вставляєте те, що там буде написано, ну ваш там нік, наприклад, да, від Твіттера для репосту, щоб вас перевірили. Коротше, все, як робимо в airdrop. Думаю, з цим у вас проблем не виникне. Після, після того, як пройшли всі завдання і натиснули кнопку, знову ж таки переходите ось сюди, в цей самий розділ, і ось тут у вас буде кнопочка Claim Airdrop. Ви на нього нажимаєте, у вас відкриється метамаск, і після чого там ви будете дивитися, яка у вас комісія. Якщо у вас комісія буде дорога, ви просто виберете мінімальна, і там тридцять з чимось центів. Ви підтверджуєте і забираєте цей дроп. До речі, давайте перейдемо в мій метамаск, я вам покажу, що мені одразу прийшло сто п'ятдесят токенів. Так, я переключуся на свій основний аккаунт і вам покажу. Так, ось токени AFFI сто п'ятдесят сім, сім з половиною токенів це реферальні, тому що реферальні приходять теж одразу на гаманець. Далі дивіться, ось ці токени в мене на балансі ще є сто п'ятдесят один, доступний баланс шість і дванадцять. Чому так? Тому що вони теж будуть поволі розблоковуватися, тобто продати ми їх не зразу можемо, а будуть вони даватися ось, ось так. Або по двадцять п'ять процентів від суми всієї кожен місяць можна продавати, тобто на протязі чотирьох місяців ми їх будемо продавати, або по нуль цілих вісім десятих відсотка на день. Ну, я думаю, набагато простіше, звісно, по двадцять п'ять процентів в місяць, один раз в місяць продаємо ці токени і все. Думаю, з цим проблем не виникне. Тепер, як додати токен метамаск, в мене в посту теж буде посилання. Я, до речі, я залишу посилання ось на цей пост з інструкцією. Тут будуть всі необхідні посилання, посилання на сайт, ось цей Affitrum і вся повна інструкція. Так само тут буде адреса контракту токена, ви просто копіюєте її в посту. Далі так само заходите в ваш метамаск в мережі Arbitrum. Після чого йдете вниз, нажимаєте імпорт токенів, вставляєте сюди адрес контракту. У мене, як бачимо, токен добавлений вже. Ви просто нажимаєте «Добавити токен» і додаєте його в ваш метамаск, щоб він у вас ось тут відображався.
Що далі? Де продавати? Про продажу я вже теж казав. Тут теж буде посилання в пості, де його продавати, переходите на Camelot Exchange і тут робите все точно так само. Підключаєте ваш гаманець, додаєте по контракту токен і можете його вже обмінювати. Переходите по цьому посиланню з посту, попадаєте на цю сторінку. Далі тут нажимаєте Connect, конектите ваш гаманець. Я цього зараз робити не буду, просто вам розказую, що потрібно. Конектите. Тут додаєте токен AFFI. Як це зробити? Нажимаєте на верхню частинку. І в мене, як бачимо, він є. Ви ось тут вставляєте адресу контракту і просто додаєте токен. Я просто вже можу його вибрати, тому що я його вже додав. Додаєте, а внизу ви вибираєте, на що хочете обміняти. Можете обміняти там на ю ес ді сі, на ю ес ді ти, чи там, наприклад, на, на токен Arbitrum. Вибираєте, наприклад, ю ес ді ти. Да, тут вибираєте там максимум, скільки вам доступно, і обмінюєте. Все досить просто. Так що, друзі, якщо вам відео сподобалось і було корисним, звісно, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ви ще не підписані. Всім хороших заробітків і до нових зустрічей!